Вітаю, Андрію. Все сталося близько другої ночі. За повідомленням місцевої влади, влетів уламок шахеду у квартиру на 9-му поверсі. Виникла пожежа у квартирі, це 17-поверхівка. В цей час вночі було повно людей, у квартирах люди спали. І саме в цій квартирі проживало двоє пенсіонерів. На щастя, лишилися живі, їх витягли і зараз ушпиталили медики в районну лікарню. Будинок зайнявся зі сторони удару, порозносило всі шибки. Люди зайнялися пожежі в осередках і довкола, де сталося влучання. Ось послухайте, що говорить голова ОСББ цього будинку.
Був прильот, повилітали всі шибки з боку Міхновського, три поверхи вигоріли квартири, одна взагалі повністю, 9 постраждалих, 8 зараз знаходяться у лікарні. Дуже великий стрес для будинку, для мешканців, дуже багато мешканців похилого віку, для яких це діти, люди похилого віку, для яких це страшенний стрес.
Будинок має товсті перекриття, тож удар витримали, але зайнялася пожежа і в багатьох квартирах в радіусі удару побило і заклинило двері в квартирах. Люди, щоб вибратися із вогняної пастки, яка, можливо, могла статися, тому що розповсюджувався вогонь, по кондиціонерам вилазили у вікна до сусідів. Будинок такий досить має таку конструкцію, де зачепитися немає за що на фасаді, тому це був дуже важка ситуація для мешканців, але таким чином вони намагалися рятуватися і щоб відкривати двері і замки, які заклинили. П'ятьох мешканців будинку медики госпіталізували, надають їм зараз допомогу. Ось послухайте, що про момент удару розказують самі мешканці.
Прокинулася від звуку шахеда, різко взрыв, посипалися стекла, і ми повибігали всі.
Зараз на місці пожежу вже загасили, будинок весь тече, скрізь вода, знеструмлений, відключена вода. Зараз тут працюють комунальники, описують пошкодження, ходять по квартирам, мешканці заявляють до поліції про пошкодження. І також треба сказати, що це не єдине влучання в Києві цієї ночі. За даними місцевої влади, бив ворог сьогодні вночі По критичній інфраструктурі в столиці є знеструмлення по місту. Найгірша ситуація на лівому березі. Він практично весь без струму. Є перебої з постачанням води. Про це також повідомляє місцева влада. У Деснянському районі рештки ворожої цілі, як говорять військові, виявили на території поліклініки і в Подільському районі на відкритій місцевості. Також фіксують наслідки російських атак і на Київщині. Зокрема, в Броварському районі рятувальники загасили пожежу в приватному будинку та будівлі міні-маркету. Попередньо там обійшлося без жертв. Андрію.
Дякую, Інно. Це була наша кореспондентка Інна Гуріненко. Вона розказала про наслідки удару російського шахеда по будинку в Печерському районі столиці та в Києві загалом. Метро змінює робочий графік. Усе через проблеми з електропостачанням, повідомила міська влада Києва. Інтервал руху між станціями на усіх гілках буде збільшено. На зеленій лінії від станції Печерська до станції Червоний Хутір рух тимчасово неможливий через складну енергетичну ситуацію. Водночас, попри проблеми з електрикою, київська кільцева електричка курсуватиме за планом. Про це повідомила Укрзалізниця. І просто зараз ворог продовжує атакувати регіони країни. Під ранок крилатими ракетами і керованими авіабомбами РФ вдарила по Запоріжжю. Також окупанти усю ніч тероризували місто шахедами. Та, на жаль, там уже відомо про загиблу дитину. Медики до останнього боролися за життя семирічного хлопчика, однак травми виявилися надто тяжкими, повідомили у Запорізькій ОВА. Поранені ще 4 людини, одна з яких теж у тяжкому стані була доправлена до лікарні. Також очільник ОВА Іван Федоров повідомив, що у місті перекрили проїзд греблею Запорізької ГЕС. Це попереджувальні заходи. Рух обов'язково поновлять, щойно дасть змогу безпекова ситуація. Також Запоріжжя-Газ зверталося до містян з проханням обмежити споживання блакитного палива. Нині тиск у газовій мережі вже стабілізовано. Вибухи лунали впродовж усієї ночі та на ранок і в Дніпрі, Кам'янському та на Криворіжжі. Очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак розповів про збиття над регіоном 60 дронів. Постраждав 66-річний чоловік. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. По Нікопольщині ж противник цілив артилерію і реактивними градами. В області вкотре під ударом була енергетична інфраструктура. Зараз електрика частково відсутня у 5 районах Дніпропетровщини. Як повідомили у Міненерго, росіяни завдають масованого удару по енергетичних потужностях України. На Сумщині, Полтавщині, а також у Харкові через це запровадили аварійні графіки відключень.
Троє загиблих і 11 постраждалих за добу на Донеччині. Оновлені дані у ранковому зведенні повідомив очільник області Вадим Філашкін. Двоє убитих росіянами в Костянтинівці. Там напередодні FPV-дрон поцілив по приватній автівці. Ще четверо людей внаслідок цього удару постраждали. Інший БПЛА пошкодив фасад Свято-Успенської церкви. Минулося без потерпілих. Відомо і про одного постраждалого в Новому Донбасі. У Слов'янську загиблий і одразу шестеро потерпілих. На місто окупанти вчора скинули три 250-кілограмові авіабомби, розповіли в поліції. Унаслідок цих ударів постраждали здебільшого літні люди, найстаршому 79 років. У місті пошкоджені щонайменше три десятки приватних будинків і вісім багатоповерхівок, а також котельня, зазначають правоохоронці. Одна бомба влучила у подвір'я приватного будинку.
Попередньою інформацією, є поранені, їм допомогу надавали парамедики поліції. Удар по приватному сектору. Поруч знаходяться п'ятиповерхові житлові будинки, дуже багато пошкоджень. Тут знаходились люди, тут жили люди.
Я дома была на кухне. Так неожиданно это все. Прям аж села туда на пол. Все окна на меня, но, слава богу, хоть не это, не день пораненых. Здесь были раненые, то есть осколочное ранение. И вот в общежитии мужчины выходили в крови, тоже осколочные были.
Вот сюда в голову ударило щось. И меня, я в умывальнике был, в голову ударило, и, наверное, меня с ног сбила эта ударная волна, видно. Ну, так, только голова вот эта.
Марина, Марина есть.
Марина, голова кружится.
Шея, спина в осколках. Я еще не знаю, внизу, может, там что-то.
Воротник не наложишь. Так, сейчас, носилки. Погоди, сейчас, все нормально.